Я купив автомобіль своєї мрії, але є одне маленьке але. Її потрібно буде відновити. Але про все по порядку. Я почав мріяти про Міату ще три роки тому. І ось вона, N D два двадцять третього року, Club з пробігом сімсот п'ятдесят миль. Тільки виїхала з салону, потрапила в Д Т П, і ось ми двічі боролися за неї на аукціоні. Перший раз нам її не віддали, другий раз нам її теж не віддали, і третій раз ми забрали її по buy now. Пригоном цієї крихітки займалися хлопці з Performance Kyiv, а ремонтувати ми будемо її в Hunters Garage. Ну і декілька слів про характер пошкоджень. На моменті покупки було зрозуміло, що потрібно замінити з навісного, але далі були більш цікаві питання. Чи залишився цілим диск B B S, чи залишився цілим амортизатор Bilstein, чи залишився цілим підрамник. Так от, диск залишився цілим, амортизатор ні, підрамник, обидва вуха погнуті. І це означає, що нам потрібно або шукати беушний, або купувати новий. Новий сорок п'ять тисяч чекати від е, трьох-чотирьох тижнів, якщо він є в Європі. Якщо в Європі немає, три-шість місяців у офіційного дилера. Тож роботи попереду багато. Більше шукайте в повному YouTube епізоді.